Маніфест Vegan Runners Ukraine. Веганство – це етичний вибір, спосіб життя без вбивства та експлуатації тварин. Це усвідомлення того, що тварини такі ж живі істоти, не речі, а особистості, які відчувають і мають центральну нервову систему. Сприйняття тварин як рівних і розуміння аморальності, жорстокості до них. Веганство – це відмова від насилля над тваринами заради їжі, одягу чи розваг. Відмова від усіх продуктів тваринного походження, товарів та послуг, які порушують права тварин. Тварини не ресурси і не власність. Веганство – це рух за права всіх тварин і проти будь-якої видової дискримінації. Наш підхід у поширенні веганства побудований на мультиаргументності і власному прикладі. Мультиаргументність полягає у тому, що ми вважаємо, що говорити про веганство потрібно, використовуючи різні аргументи, чи то через факти про вбивство тварин і їх експлуатацію, чи через смачну їжу, чи через спорт, здоров'я. Якщо було б достатньо одного підходу, факту чи аргументу до розуміння веганства, то всі були б вже давно веганами. На жаль, багатьом байдуже і на факт кількості щоденно вбитих тварин, і на кадри з бійень, і на апелювання до почуттів чи поваги. Люди бояться, страх визначає їхню патерну поведінку. Бояться змін, не мати чогось, що мали, втратити щось, себе, можливості, тому їм потрібно бачити переваги. Типу, я щось втрачаю, відмовляючись, а що я отримую натомість? Така мораль, така людська логіка. Страх через незнання, що там, після відмови від звичного життя до переходу на веганство. Також страх втратити сили, а сили – це здоров'я, а здоров'я – це життя. Тому аргумент про їжу і здоров'я такий же важливий для людей, як і інші аргументи. І якими б важливими не були тварини, чи всі навколо рідні, але спершу людина завжди думає за себе. Якщо я не буду в безпеці, здорова та сильна, то не зможу порятувати нікого іншого. Така психологія людської поведінки. Мультиаргументність полягає у тому, що, входячи з кимось у бесіду, людина розумна буде завжди мати перевагу, бо використовуватиме багато аргументів для пояснення того чи іншого явища. Це лише зміцнює позицію того, хто доносить інформацію, і обезброює того, хто не може заперечити кількість та якість фактів співрозмовника. Це інструмент, який просто необхідно освоїти та використовувати для поширення веганства. Потрібно розвіювати міфи, що вегани – це маргінали і веганство – це щось зовсім відірване від реальності. Що це люди-диваки, які борються з вітряками і завжди хочуть у чомусь переконати, затягнути у якусь секту чи ще якась така маячня. Власне, вкрай важливо демонструвати, але тут не від значення військової хитрості, а від природнього внутрішнього бажання наочно показати, що вегани такі ж соціокультурні індивіди, як решта у суспільстві. Ідеї, права, потреби яких є такими ж важливими. Коли почнуть нас чути, ставитися з повагою та розумінням, тоді ми зможемо виборювати права для тварин вже на якісно іншому рівні.
Це все процеси складні і довгі, але починаються вони з дій кожного вегана. Кожен з нас має свою аудиторію, оточення, сферу впливу і може діяти в її межах. Кожен має поставити собі запитання, а що я зробив, чи достатньо і наскільки добре. Такі запитання ми ставимо й собі і маємо на них однозначну відповідь власним прикладом. Ми, як вегани, які непрофесійно займаються бігом, через спорт в біговому оточенні показуємо, що можна бути класними бігунами, але мати перевагу, тому що бути веганами. І це тільки додає сил. А веганів ми мотивуємо до здорового способу життя, спорту, а саме бігу, для того, щоб мати силу як фізичну, так і моральну, щоб захищати права тварин. Грубо кажучи, дивіться на нас, ми вам покажемо, що це реально. Ви можете жити повноцінним життям і жодна тварина при цьому не постраждає. Ми ведемо подкаст, Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Страву, організовуємо спільні пробіжки, тренування, розробили власну бігову тренувальну програму для різних е- рівнів та різної дистанції. Займаємося волонтерською діяльністю, зокрема, опікуємося безпритульними собаками, притулками для тварин, займаємося прибиранням міських просторів, маємо досвід організації святкування Дня веганства та забігів. Сортуємо сміття, здаємо на переробку, займаємося благодійністю, допомагаємо малозабезпеченим сім'ям, дітям, дитячим будинкам, донатимо Зе Се У, робимо збори, самі складаємо дрони, шиємо для військових екіпірування і ще багато-багато іншого. Таким чином ми своїм життям показуємо, як це бути веганами. Це наш шлях, ми його обрали, чи, можливо, він нас. Ми просто творимо своє життя, яке є правильним з будь-якої точки зору. І це наш аргумент, на який в опонентів уже немає заперечень. Коли людина каже, що клас, я теж так хочу, це вже успіх, бо така людська природа – повторювати за іншими те, що їй подобається. Також важливо, що це український контент, подібного в Україні, мабуть, немає. Методи для поширення веганства важливі і потрібні будь-які. Єдине, чого робити не можна, це залишатися мовчазним, так би мовити, наодинці з веганством. Самотність руйнує, це доведений факт. Так само і бути самотнім, мовчазним веганом – це ви залишаєтесь цифрою один. Це добре, бо на одного вегана у світі більше, але це не веде до прогресії, а відповідно не допомагає тваринам. Тому, коли ви вже зрозумієте цей етап, ви переходите до етапу, яким чином виступати на захисті тварин. І тут, власне, годиться все. Чи ви засновуєте веганську громадську організацію, чи стоїте на площі міста і показуєте документальні кадри, фільми, чи робите веганські солодощі, чи займаєтеся спортом, чи ведете соцсторінку, тут вже немає значення, ви популяризуєте веганство.
Наш головний принцип – не нашкодь. Це правило щодо тварин і щодо людей. Недаремно клятва Гіппократа, які дають лікарі, в оригіналі звучить саме так: «Нолі нокере» – не нашкодь. Ми зрозуміли, що скільки б добрих справ ми не зробили, якщо ми досі вбиваємо тварин та їх експлуатуємо, це нівелює будь-які наші вчинки. Ми вегани, бо одного дня ми зрозуміли, що можна жити без того, щоб вбивати та експлуатувати тварин. Що не можна любити тварин і при цьому їх їсти. Прийшло глибинне розуміння, що ці первісні патерни поведінки неправильні. Аморально любити своїх собачок і їсти свинок, любити птахів і їсти курей, любити корів і відбирати у них молоко, яке призначене для їхніх дітей, любити овець і використовувати їх як одяг, любити коней і змушувати їх працювати на нас. І в результаті усіх тварин ми прирікаємо на смерть заради власних бажань. Не можна любити і вбивати. Це застарілі уявлення і ставлення до тваринного світу часів неандертальців. З того часу минули тисячі років, і люди визнали помилковість своїх суджень про багато речей. Наприклад, земля з плоскої стала круглою, жінки вибороли право голосувати, скасували рабство. Так само зараз настав час людству визнати, що ставлення до тварин таке ж, як до рабів. Їх експлуатують і вбивають. Як рабів тварин змушують працювати на нас, використовують для розваг, поводяться жорстоко, вбивають і після цього використовують в якості їжі та одягу. Колись також стверджували, що раби не люди і не мають почуттів, так само, як зараз говорять про тварин. Але ми знаємо, що це людина належить до царства тварин, а не навпаки. І тварини мають центральну нервову систему і мають здатність відчувати. І так, риби також відчувають, і бджоли роблять мед не для людей, а для себе. Коли ми почали більше читати і дізнаватися фактів про тварин, риб, птахів, комах, то відкрили для себе страшну правду. Тварини не раби, не наша власність. Наша поведінка неприпустима і аморальна. Нам бракувало лише інформації та усвідомлення. У двадцять першому столітті у нас є все для того, щоб не чинити насилля над тваринами. Від прийняття рішення стати веганами минуло вже чотири з половиною роки. І з того часу ми своїм прикладом популяризуємо веганство. Показуємо, що можна не порушувати права тварин, їсти смачну і корисну рослинну їжу, бути сильними та здоровими, займатися спортом, а саме нашим улюбленим видом спорту – бігом, та дбати про екологію, яка напряму стосується усього живого. Для нас бути веганами – це мати чисту совість, без вбивств та експлуатації тварин, без насилля. Для нас бути веганами – це перевага, а не обмеження.